Маємо в наявності саджанці розкішної троянди William Shakespeare. Відноситься до англійських. Має такий глибокий, насичений пурпурний колір, махрове цвітіння, багатопелюсткова, висока, росте до метр двадцять, метр п'ятдесят. Характеризується також повторним цвітінням, має багато квітів. Забарвлення і форма квітки просто неймовірна. Зараз тут вона ще більше так закрита в бутончику, але вже бачимо, скільки всередині є пелюсточок. Взагалі англійські троянди характеризуються великою кількістю таких махрових пелюсток в квітці. Крім того, маємо багато інших англійських та інших троянд. Зараз всі троянди в великих п'ятилітрових контейнерах на акційній ціні триста двадцять гривень. Великі кущі і майже всі з квітами або з бутонами. Замовити можна у нас на сайті.